Шановні, партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Ми з вами збираємо на літачок, на легкомоторний літак, а завдяки якому, за допомогою якого українські екіпажі збиватимуть російські безпілотники. На цей момент у цьому зборі ми з вами закумулювали вже більше шестисот тисяч гривень. І я зазначу, що не лише ми з вами збираємо на цей літак, ну ось так спільними зусиллями ми можемо вплинути і зробити а, систему протиповітряної оборони а, України сильнішою. Приєднуйтесь, будь ласка, долучайтеся. Реквізити в описі до цього відео. Президент України Володимир Зеленський планує представити свій план перемоги лідерам країн-союзників, які зберуться на засіданні контактної групи в форматі «Рамштайн». А про це повідомляють офіційні джерела, що називається Офіс президента. А я би тут сказав би, що йдеться про країни-партнери. А «Рамштайн», нагадаю, відбудеться дванадцятого жовтня, яка е, і, і вперше це відбудеться на рівні, на рівні лідерів. На зв'язку з нами зараз Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю слухачів, глядачів. Слава Україні!
Героям слава. Пане Валерію, яка температура, на вашу думку, в євроатлантичній частині планети? Наскільки партнери, передовсім Сполучені Штати Америки, готові посилити підтримку України, розуміючи, що війна не може бути вічною, не може тривати вічно або багато років, так, і для її завершення потрібні сильні політичні рішення. Що ви думаєте, такі рішення можуть бути ухвалені на засіданні в форматі «Рамштайн» або після нього?
Я думаю, що рамштайн тут не тільки думаю, є заяви і участь президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, тобто формат лідерів держав, це вже заявка не на рутинну якусь роботу. Це, звісно, засідання, яке приверне велику увагу. Тому заяви там будуть серйозні. І, ну, я впевнений, що вони будуть на підтримку України. Справа в тому, що навіть на Рамштайні заяви публічні менш значущі, хоча вони також дають сигнали певні, в тому числі і в російський напрям, але більш важливо це рішення. У нас не завершено зобов'язання після попередніх зустрічей, я маю на увазі щодо систем протиповітряної оборони. У нас тільки зараз надійшла, нарешті, дякуємо, Петріот з Румунії. Так і не зрозуміло з Ізраїля система попередження ракетного нападу, чому не задіяна.
До сих пір, ну, зі слів офіційних представників Ізраїлю, тобто, що м'яч на нашій стороні. Тобто по П П О не завершили домовленості, ну і по снарядах також немає того, що було обіцяно. Говорили про мільйон снарядів, ініціатива була ця, третину отримали, що далі невідомо. Так що, в принципі, головне, які будуть результати. Заяви – це хороша штука, тільки не коли ти в такій війні масштабній.
Financial Times а, оприлюднює інформацію про те, що Україна та її західні союзники обговорюють можливий компроміс. Ну, в принципі, те, що ми з вами вже багато разів чули, можливий компроміс, за яким Київ, ну, цебто Україна, може отримати членство в НАТО в обмін на дипломатичне розв'язання питання окупованих Росією територій у майбутньому. Ось так дуже дипломатично а, сформульовано, погодьтеся. Офіс президента вже спростував цю інформацію, мовляв, так питання не стоїть. Що ви думаєте, коли методично, ну, буквально з різних джерел, а вкидається в інформаційний такий, в інформаційний простір подібного роду інформація, про що це може свідчити? Певне зондування настроїв, реакція, так, до, до чого іде а, ця справа, зважаючи на те, що ну, та ж Financial Times – це не останнє видання, а цитоване, популярне в усьому світі.
Тут є частина, яка стосується інформаційного середовища всього, і такі от роздуми з невідомих джерел, з якийсь там дипломат якоїсь невідомої країни на умовах анонімності стверджує абсолютно не нові речі, які вже півтора року звучали навіть офіційно у свій час. Тобто, ну це в інформаційному плані нам шкодить реально. Нічого тут хорошого в інформаційному плані немає. Це може обговорювати експерти, можуть обговорювати е, люди, які реально знають ситуацію. У нас постійно, нас постійно втягують в дискусії зі сторінок газет. І цим користуються різні і вороги, і партнери, зливати якусь інформацію, правильно ви кажете, протестувати ситуацію. Я нагадаю, що це е, пропозиція чи таке міркування, ну, на моїй пам'яті першим, наскільки я пам'ятаю, і з жорсткою оцінкою України виступив керівник чи радник головний генсека НАТО в свій час. Він і у Єнса Столтенберга був, а він був ще й до цього. Тобто він тоді це ще сказав, на якомусь заході в одній з скандинавських країн він сказав, що може бути такий розвиток подій. Потім про це говорив колишній генсек НАТО пан Расмуссен, дійсно вже більш обґрунтовано, про якусь схему входження країни в НАТО, але ще не з завершеними рішеннями по гарантії територіальної недоторканості. Тобто нічого нового немає. Чому це зараз з різних джерел так вискочило? Я підтверджую, це не тільки дійсно Financial Times, але і багато американських, європейських експертів починають розказувати цю всю історію. Я хочу побачити на сторінках Financial Times інтерв'ю е, мешканця Брянщини української, Брянську, тобто, який скаже, от після двох з половиною років в закритій квартирі, очікуючи на деокупацію, що він думає стосовно от, газети і її інтерпретації. От мені цікаво це було почути. Я не можу оцінювати це, тому що немає ні пропозиції якоїсь офіційної НАТО, немає жодної офіційної такої позиції озвученої України, і, і ви сказали, що спростовано. І, власне, що оцінювати? Жодного офіційного чи якогось реального пропозиції немає. І взагалі ми живемо в якийсь дивний час. Ми обговорюємо план перемоги, якого не бачили, реагуємо на плани якихось обмінів, які е, абсолютно, з моєї точки зору, на сьогодні нереалістичні. Тобто це, у мене таке враження, що всі хочуть просто якось себе емоційно заспокоїти і пережити важкі періоди місяці цієї європейської війни.
А, до речі, ви вважаєте, план перемоги мав би бути публічним та в Україні? Я не дивуйтеся, чому я запитую. У мене була розмова з Русланом Кошулинським, він зараз артилерист на фронті, от, і він, він виступив за те, що, ну так, цей, цей план мають побачити а, наші партнери, але не варто його публікувати, тому що і ворог ним може скористатись.
Та ні, ну слухайте, вже ж це зроблено. Напередодні поїздки делегації, один з членів делегації зібрав е, різних експертів, іноземних, і розказав про це. Тобто, не вдаючись подробиці там. І ту частину, яка стосується запиту по озброєнням, ну, звісно, вона не буде озвучена, якщо підпадає під державну таємницю. А що таке політична частина, мені цікаво? Що значить політична частина плану? Е, очевидно, публічно про це заявлялось частиною, ну, цих... Е, ну, план, це важко назвати планом, насправді, бо нема стратегії, а страт... план пишеться під конкретну стратегію. Е, план, якщо говорити план і замисел оборонний, у нас все затверджено в документах. У нас є військова доктрина, закон про національну безпеку, у нас все це є. Це не план. Це на певному етапі є бачення, як спільно з партнерами досягати зараз зміни ситуації у війні.
Тобто план оборони у нас є, він здійснюється. Ну от ми мислимо так от позитивно про перемогу. Це може бути тільки вітаю, що ми так позитивно мислимо, але це не замінює реальні документи, реальні, дійсно важливі документи, які під грифом таємно. Це не під грифом таємно. І якщо вже таке побоювання, то принаймні в парламенті на закритому засіданні вже, вже можна обговорювати, тому що я вас запевняю, я жодним чином, ну, скажімо так, майже не сумніваюсь, що вже всі ці позиції, вже в Москві все це знають. Тому, <laughs> ну, тут все смішно просто, що ми це все називаємо не можна сказати українському народу. Це, ну, це неправильна позиція. Категорично неправильна. Завжди можна сказати те, що можна сказати. Наприклад, те, що ми хочемо, щоб нас запросили політично в НАТО. Це що, секрет якийсь великий? Або, наприклад, політична частина. А про що в політичній частині? Адже парламенту треба буде голосувати ключові позиції, я так розумію. Якщо говоримо про перемогу, то, то, то точно без, не обійдеться без консолідованих рішень і е, політиків, і, і парламенту, і Збройних сил України, е, позиції народу України. Тобто я думаю, що це така історія, якщо немає що показати реально, то розказують про утаємниченість. Завжди можна знайти форму комунікації того чи іншого бачення. Адже формула миру, да, як називали там, ну і називаємо її, вона ж ніким не ховалась. Тобто я, я думав, що це буде озвучено президентом України в Вашингтоні, як це було на двадцятці от формулу миру. Але чомусь воно не було озвучено. Дуже дивно. Ще раз скажу, не треба говорити про якісь конкретні речі по озброєннях, там запит якийсь, а от все інше спокійно можна розповідати.
Я, знаєте, я розумію, про що ви говорите. Хоча для мене залишається відкритим питанням, а чи варто в парламенті оголошувати найтаємніші плани, зважаючи на те, що у нас народні депутати тікають через кордон. Невідомо, з ким вони потім там контактують, до прикладу, та, а серед них є ще адепти Московської церкви, а, і, і, і тоді це ставить величезний знак запитання щодо допуску народних депутатів до військової таємниці. Ну, це так, дум...
Це все вирішується, тому що не всі депутати допущені, не всі мають доступ і допуск. Значить, є е, дуже багато депутатів, які цього не мають. І це робота, яку мають проводити відповідні структури, відповідні наші органи, в тому числі в парламенті, перший відділ. Тобто це не питання. Можна це зробити в комітеті, профільному.
Зрозуміло.
Тобто це все можна зробити і, власне, ну, можна накласти додаткову відповідальність конкретно під ознайомлення з цим документом, під розпис. Тобто справа в тому, що якщо ти розписався, подивився, не треба ж роздавати. Тобто це можна просто проговорити. І потім може бути відповідальність дуже серйозна. Справа в тому, що у нас відповідальність не наступає за розголошення таких даних. Ви подивіться, ми про що говоримо? Ви подивіться, що робиться у нас в соціальних мережах. У нас народні депутатки, тому що зараз так і депутати, ну, щоб рівність була, оголошують, оголошують плани.
Я, я навіть здогадуюсь, про кого ви говорите.
Ні, не, не, не обов'язково конкретно.
Не обов'язково про Мар'яну Безуглу, я зрозумів.
конкретно. Я не обов'язково, абсолютно. Є і інші випадки, коли чітко видно, що це просто говориться про ситуацію на фронті. Коли вже, ну, це закінчиться, цей бардак, коли з одного боку дозволяють все це говорити, з іншого боку, якщо хтось е, раптом захоче сказати більше про наші плани, суттєві для всього народу, наприклад, президент України, хто йому забороняє це робити? От мені цікаво, яка людина забороняє президенту Зеленському оголосити політичне бачення перемоги?
Ви знаєте цю людину?
Ні. Тому що такої людини не може бути. Президент, згідно повноважень, він в даному випадку має повне право, навіть якщо це таємна інформація, він може її своїм рішенням зняти гриф з нього. Гриф таємно зняти. Тобто це його повноваження в цій сфері. сто шоста стаття, він керує зовнішньою політикою, національною безпекою. Тобто, значить, хтось е, навколо президента не дає це зробити. От в чому проблема, мабуть, полягає.
А з яких міркувань, як ви думаєте?
Не знаю, от, от, чим далі будуть це тягнути з оголошенням, тим більше буде всяких теорій конспірологічних.
Угу, теорії змови. Та. Ви згадали Єнса Столтенберга. Ну, ось ця людина склала свої повноваження на посаді генерального секретаря НАТО і одразу, по суті справи, недовго відтягуючи, зізнався чи заявив, що шкодує про ненадання Україні достатньої кількості зброї вчасно і навіть взяв на себе частину цієї відповідальності. І також вже колишній екс-генеральний секретар НАТО Столтенберг вважає, що надання зброї раніше могло б навіть запобігти вторгненню Росії в Україну. Щось подібне, пане Валерію, ми з вами чули від а, президента Сполучених Штатів Білла Клінтона, який а, заявив, що шкодує про те, що переконав Україну відмовитись від ядерної зброї у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Навіть його відтворю його дослівну цитату. Значить, Білл Клінтон сказав: Я відчуваю особисту зацікавленість, тому що я змусив їх, себто Україну, погодитись, відмовитись від ядерної зброї, і ніхто з них не вірить, що Росія зробила б цей крок, себто напад на Україну, якби Україна все ще мала свою зброю. Ну і от все це звучить, вибачте, прекрасно, коли посадовці беруть на себе відповідальність постфактум, а навіть, навіть роблять такі акти каяття, можна сказати. А що ви думаєте, а яким чином нам це трансформувати у вчасні рішення, от базуючись на цьому негативному досвіді, щоб ці рішення були все ж таки не після, а до того, як відбуваються такі трагічні події?
Ну, ми цим і займаємося постійно. В принципі, дипломатія і всі ми з вами намагаємося переконати наших партнерів, що вони не робили помилок. В принципі, можна сказати, що дійсно були помилки, і тоді був інтенсивний діалог, був постійний у дві тисячі восьмому році, коли була можливість почати процес вступу до НАТО через план дій щодо членства. Але, ну, от настільки, настільки чомусь були несміливі, тобто впевнені в своїй позиції партнери, зокрема, тоді це Німеччина і Франція. Я пам'ятаю наші зустрічі з ключовими людьми в Міністерстві оборони, в Міністерстві закордонних справ Німеччини. Ну, вони на наші аргументи, що буде Грузія, ну не буде Грузія, а буде після Грузії ще гірша ситуація, і Україна буде нас, може бути далі. А якщо буде членство в НАТО, то це можна попередити. Вони так, ну, скажімо так, не сприймали це як більш реалістично, ніж їх позиція. Ну, що, що я тут можу сказати? У них свої є інтереси, інтереси політичні, як правило, у політиків там на якийсь короткий період до виборів, але це ж люди досвідчені були і є. Вони працюють довго на своїх посадах, і їх переконати практично неможливо. А скажімо, а, а наша передбачуваність непередбачувана, коли ми також переконували, починаючи шлях до НАТО десь на початку двохтисячних, ми думали, що ми прийдемо до НАТО в дві тисячі восьмому році. Така була дата. Ну, в принципі, підійшли десь там під план дій щодо членства. Це була державна політика. Але, бачите, потім ми, ну, різко з цього всього зійшли шляху, зворотній. І, на жаль, це також факт, що наші партнери побачили, що ми можемо різко змінювати напрям. Так що і ми тоді, наше керівництво, починаючи з президента Януковича, лягли під Росію фактично. Попризначали російських громадян на ключові позиції. А наші всі українці, які займали ключові позиції, просто погодились на цю зміну. Ще раз, І чому не було в дві тисячі десятому році жодних протестів, у якихось серйозних гучних відставок для тих людей, які працювали, коли змінили курс зовнішньополітичної країни? То що, що ми можемо вимагати від наших партнерів, якщо ми так реагуємо на таку ситуацію в країні? Тому не треба дійсно згадувати, ну, треба згадувати історію, так як ви сказали, щоб не робити помилок. Помилки робились і нами, і партнерами. Треба, мабуть, постійно, скрупульозно, ну, просто їм показувати кожний такий момент з аргументами і з нагадуваннями. Тобто зараз от вони теж розганяють там якісь теорії, абсолютно не прив'язані до реальної ситуації, до реального світу, до реальних подій. Е, ну, чому так відбувається, я, я, чесно кажучи, не розумію. І тут нам не, не можна давати затягнути нас в якусь інформаційну таку от обговорення, а реальні факти на фронті, на суходолі будуть іншими. Оцей розрив між такими дискусіями, там план перемоги і одночасно, ну, трошки, скажімо так, м'яко, інша інформація з фронту, вона розриває мозок людей, тобто, образно кажучи, і психологічно це дуже важко. Потім може накрити так сильно розчарування, що треба говорити е, з людьми, як з дорослими. І, і так само закликати наших партнерів. Тобто прийшов час не лозунгів, не запевнень, прийшов час дій, ми, ми завжди кажемо, він прийшов, але тут уже, ну, ну, дійсно так. Тобто тут визначається доля безпеки Європи. Ми не перевернули до сих пір, ми не змогли е, так сформувати, що це війна європейська. Все рівно вони нам залишають, це ваша війна, ми от, от такі добрі люди, ми вам будемо допомагати. Ні, шановні, це європейська війна, в якій ви не граєте своєї ролі. Не граєте до сих пір тої ролі, якою ви можете зупинити це все. Ще раз стверджую, ультиматум Путіна був направлений в Брюссель і Вашингтон у двадцять першому році, а не в Київ. Тільки із-за того, що він такий е, не тільки злочинець, а ще й привів війну в Європу помилково, такий стратег великий, що затягнув її сюди, то тепер ми всі це вигрібаємо. Але уже ж досвіду достатньо. Нарешті зрозуміли, що поступки або якісь компроміси тільки е, цей апетит агресора е, ну, <laughs> ще більше підживлюють. То це хоча б вони зрозуміли. І це добре вже хоч на цей момент.
Ультиматум Путіна – це коли він вимагав, щоб НАТО відкотилося до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Я правильно зрозумів?
Ну, там це було і не розширення НАТО, що вони, в принципі, <laughs> вже е, наш НАТО прийняло двох нових членів, Фінляндія і Швеція. Це листи Міністерства закордонних справ Росії п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Вони публічно є, можна подивитись ці вимоги.
Пане Ультиматум, та.
Ультиматум, шантаж.
Пане Валерію, про війну європейську, про те, що не всі розуміють, що це не просто там війна Росії проти України, все значно масштабніше. Ми протидіємо російській дезінформації в нашій рубриці. Рубрика називається «Антидеза». І щодо європейської війни росіяни погрожують, зокрема, маленькій Молдові. Це до питання про європейську війну. А і погрожують країнам Балтії. А це вже виклик а, всьому Північно-Атлантичному альянсу. Але роблять вони в формі такої антидез... Вибачте, будь ласка, роблять в формі дезінформаційної кампанії чи інформаційно-психологічної спецоперації. Зараз наша рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Російська агенція РІА Новості повідомляє про те, що директор еф ес бе Олександр Бортніков а, погрожує Молдові і країнам Балтії а, у зв'язку із тим, що, цитую, деякі країни нібито можуть готуватися до того, щоб вторгнутися на територію Білорусі. Себто, якщо перекласти це на людську мову, це означає, що Росія говорить, а Молдова, маленька Молдова може напасти на Росію. Чому на Росію, я зараз кажу? Та тому, що Білорусь і Росія проголосили створення союзної держави Білорусь-Росія. І от в цій, в цій інтерпретації це буквально звучить так, що Молдова може напасти на Росію. Ну, взагалі, можна собі уявити і співвідносити ці масштаби. Ну і крім того, просто якщо подивитися на карту, то погрози Молдові означають, звісно, і прямі погрози Україні. До Молдови не так просто дійти, якщо ви не володієте Україною, це по-перше. Ну і звучать погрози країнам Балтії, а це, як я вже сказав, це виклик всьому Північно-Атлантичному альянсу. Пане Валерію, ось такі, ну, абсолютно чіткі погрози, в тому числі і країнам НАТО. Ну, Молдова не є країною НАТО, але тут кумедно звучить, що малесенька Молдова, мікроскопічна по відношенню до Росії, може становити загрозу для союзної держави Білорусь-Росія, так? Але і погрози країнам Балтії. На Заході реагують якимось чином на подібні погрози, чи лише так поблажливо посміхаються?
Ну, погрози ці не перший раз, і є рішення вже країн НАТО стосовно передислокації бригади німецької. Е, по-моєму, якщо не помиляюсь, з танковим полком, з, з іспанською складовою там, і німецькою, і, ну, суто балтійською, але бригада ще не передислокована в Литву, але це буде. Тут я читаю трошки по-іншому цю заяву. Це погрози, з моєї точки зору, суб'єктивно, очільнику білоруському, самопроголошеному президенту Олександру Лукашенка. Це йому погрози. Тобто вони натякають йому з Москви, що треба бути більш послідовними і, і не сипатися туди-сюди, а Путін його про це спитає, як він на це відреагував на свої дні народження, от незабаром через кілька днів. Так що, ну, моє враження, що це сигнал Лукашенка.
А на дні народження Путіна, та і, очевидно, туди приїде його вітати Олександр Лукашенко, ну і отримав, напередодні він отримав ось таке попередження.
Ну да, він має знову присісти, там, накланятися царю і розказувати, що він готовий на все, і, і, і готовий вигризти, вигрібати ще там щось, що у нього там ще залишилось. Ну і взагалі-то від нього Путін тисне, щоб він своїми давав своїх військових на війну. Так що, ну а інакше, от дивись, там же ж провокації будуть, там і на Білорусь можуть пойти. Тобто ми можемо так зробити, що там, де ти не контролюєш наші частини і наші е, спецслужби, може спровокувати ситуацію війни. І далі ти просто, тебе мінусують, тебе потім просто немає. Так що будуть витискати щось з нього знову.
Дякую. Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.